Чорнобильська катастрофа перевернула з ніг до голови увесь світ, зламала життя сотень тисяч людей і назавжди змінила ландшафт величезної території, яка постраждала від радіоактивного забруднення. Прип'ять знаходиться неподалік Чорнобиля, і після трагедії воно перетворилося на місто-привид, але не стало менш привабливим для туристів. Напередодні річниці Чорнобильської трагедії журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з молодим хлопцем Павлом з Донеччини, який полюбляє мандрувати країною. Одна з його поїздок була саме у Прип'ять.
З'їздили, подивилися на це все. Звісно, враження, ну, таке десь гнітюще, десь, ну, не знаю, і цікаво, наче таке, ти багато чого здивований, десь ти пригнічений, але, ну, коли воно в такій компанії, то якось воно не сприймається, ну, сприймається більше як подорож, щось цікаве. Десь пожартували, десь ще щось, а коли передивляєшся вже фотографії, згадуєш такий, ну, було багато місць, де так, призадуматись треба.
У Прип'яті вже багато років ніхто не мешкає, але сюди постійно приїжджають люди, які хочуть отримати гострі враження.
Заходили в школу, наприклад, і я не думаю, що діти, я, здається, дивився там, коли 26 квітня, це було щось п'ятниця, а в суботу всі навчалися. Тобто в п'ятницю всі пішли додому, і в суботу вже ніхто не прийшов на навчання, здається, щось таке. І, ну, взагалі, діти, коли зі школи пішли, я не думаю, що вони підручники порозкидували, повідкривали всі вікна, поперевертали все. А воно от так виглядає, ну, як наче там якась шкільна дискотека була. От, тобто це, скоріш за все, зроблено для антуражу, для емоцій.
Впевнені, ви не раз бачили фото Прип'яті, покинуті будинки, порожні магазини, зарослі травою парки та сквери.
В будинки ми не заходили, думаю, там ще, ну, схожа ситуація. В супермаркет заходили трошки, там був супермаркет в центрі, і там все перевернуто, теж там розкидані тележки, там щось, все те гармидер. Ну, там, може, ті, хто лазив в зону. От, а це Прип'ять, це конкретно Прип'ять. Сама станція, туди там на 5 хвилин під'їхали, сфотографувалися і поїхали далі, бо без захисних костюмів довго не можна знаходитись.
Історія Прип'яті завмерла 1986 року. Завмерла в типових серіях будинків, у дизайні вивісок і монументальному мистецтві. Завмерла в покинутих іграшках і предметах побуту. Прип'ять стала своєрідною капсулою часу, яка і до сьогодні зберігає в собі наслідки страшної катастрофи, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції.